Слава Україні! Героям слава! Ми поповняємо гвардійські лави, плечима в плечі, душі в серця. Будемо стояти ми до кінця.
Сіли в курілки, взяли гітарку, почали щось бренькати. Кожен починає своє щось два-три слова всовувати. Але нічого щось не виходило. І тут я, довго не думаючи, видав уже, виходить, приспів. Точніше, половину приспіва. От, слава Україні! Героям слава! Ми поповняємо гвардійські лави. Ці дві строчки їх так вразили. Вау, круто, все. Все, ти пишеш пісню, мені кажуть. Кожен, хто до мене підходив, я просто записував. Для того, щоб кожен мав змогу бути, відчувати, що він тут якесь слово додав. Хоча я то слово знаю. От я зібрав спочатку там такі скромні три стовпчики. І мало-помалу, звісно, на той час, коли навчалися, то вона не влаштовувала, навіть мене не влаштовувала, та й мало кого так влаштовувала. Пісню я дописав на горі Карачун вже безпосередньо перед тим, як нас вже мали поміняти. От, зустрівся з хлопчиком, який вміє грати на гітарці, так мотивчик підібрали, що більш-менш простенький був. Ось. І потім був, знайшов трошки вільного часу, коли вже нас в отпуск пустили, то записали так, в студії, ну, як могли, ну, тобто я, хлопець і дівчинка така. От. Звісно, це має співати якийсь нормальний чоловічий голос. От і цей. Що саме хотілося передавати цією піснею? Ні, не знаю. Я вам так скажу. Я хотів передавати дух. Дух. У нас є дуже сильний дух. Я знаю, що у мене він є, тому що я не даю, не пасу задніх. І я навіть перед смертю не пас. Я в реанімації нам свідомість не втрачав. Ну, тільки на операціях, звісно, коли це. От, і хотілося для підняття духу написати хлопцям всім. Не, немає значення в Національній гвардії, в міліції, в інших структурах, війська регулярні, щоб всі розуміли, що ми можемо, що ми сильні духом, ось, що ми це все робимо не для себе, а в першу чергу за Заради родини, дитини, країни, краю нашого. О, щоб всі пам'ятали, що ми козацького роду. Це все слова всі зазначені там. От, щоб всі, щоб весь світ знав, що ми е, без сумніву до бою станемо за нашу країну, вітчизну, от, за наші кордони.
Слава Україні! Героям слава! Ми поповняємо гвардійські лави, плечима в плечі, душі і серця. Будемо стояти ми до кінця за наші села, за наші міста, за гордість сина, дружини уста. Гуртуємось, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було ні в кого. Разом увійдемо в історію героїв, бо не пожалкуєм для ворога набоїв. Всміхнуться Карпати, розквітне Донбас, захід та схід поєднує нас. Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо гвардійські лави, плечима в плечі, душі і серця. Будемо стояти ми до кінця, додому повернемось всі живі та здорові, миру перемоги отримати готові. Тримаємось задля країни та родини, на віки віків ми діти України. Для нас Україна понад усе, гвардійська сила свободу несе, без сумніву станемо до бою, до бою. Козацька слава лється луною. Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо гвардійські лави, плечима в плечі, душі і серця. Будемо стояти ми до кінця.